Що найгірше можна зробити після сексу? Перевернись і скажи, щоб тебе тут не було, коли я прокинусь. Не хвилюйся, ти не прокинешся. Ого, мої сексуальні фантазії. Я знала хлопця, який відразу після того, як закінчив, повернувся до дівчини, схопив свій телефон і запитав, якою компанією таксі вона користується. Справжній мачо набрав би номер після першого проникнення та розрахував би час так, щоб закінчити, коли під'їде таксі. Змусити свою дівчину спати на підлозі, бо, цитую, «Я звик, що моє ліжко належить тільки мені». Взагалі я знала хлопця, який так робив. Скажіть, що їй тепер потрібно перевіритись на ЗПСШ. Знаєте, так рідко можна зустріти когось, хто вже має ВІЛ. Мій партнер подякував мені. Будучи такою незграбною рагулькою, я двічі поплескала його по плечу на знак схвалення. Я й досі сміюся, коли згадую той момент. Мій хлопець промовив ГГВП після того, як ми втратили цноту один з одним. Я б сказала, що все було добре. Змінено. Цікавий факт. Він дав 5 моїй мамі, коли вони зустрілися вперше. Він особливий. Зустрічалася з хлопцем, і вперше, коли у нас був секс, він зателефонував своїй мамі через 2 хвилини після початку і сказав їй, що зустрів свою майбутню дружину, а потім змусив мене поговорити з нею. Як довго ви були одружені? О, я ніколи більше з ним не розмовляла. Лол, мені було 22 роки, і я не збиралася виходити заміж. Запитайте партнера, чи може він розбити сотню. Що означає розбити сотню? Обміняти 100-доларову купюру на дрібніші купюри. Залишити її застряглою в сушарці. Оце дійсно підлий зведений брат. Подзвонити своїй дружині. Гей, Люба, вгадай, що я щойно зробив. Джоне, я просила тебе не дзвонити мені, коли будеш вдома у своєї сестри. Я справді не хочу більше про це чути. Але вона краща за тебе, Люба. Удруге таке сталося. Чувак дзвонив дружині і намагався поводитися круто. Коханка не говорила їх мовою і почала голосно смоктати його член. Чувак пішов, сперечаючись по телефону, а потім написав тій дівчині, назвавши її стервою за те, що вона зруйнувала його шлюб. Свята людина, чорт забирай. Встань, одягнись і піди від свого партнера. Продовжуй свій звичайний день так, ніби це була просто угода. Найкращий спосіб вбити бажання сексу в майбутньому. Просто описав мій шлюб. Дістань телефон і почни дивитися порно. Так, це було б дуже егоїстично. Хоча б на її ноутбуці включи або щось таке, щоб усі могли подивитися. Я швидко закінчив, щоб ти встигла на наступний автобус. Ось розклад. Будь там біля зупинки за 10 хвилин. Зателефонуйте батькам по гучному зв'язку через 1 хвилину після закінчення. Мій колишній так робив. Гей, мамо, вгадай що? Ти не повіриш, що щойно сталося.
Запитайте, нагадай, а як тебе звати? Це дядько Джо, як ти міг забути після всіх тих днів подяки? Це сталося зі мною перед сексом. Ми розмовляли кілька годин, і я точно зустрічав її раніше, хоч і не знав її імені, оскільки вона була барменом на весіллі, на якому я колись був. Тому перш ніж ми почали, я сказав, що повинен бути чесним, і її перша відповідь: «Ти одружений, вірно?» Ми тоді просто віджартувалися, і наступного ранку вона подбала про те, щоб назвати своє ім'я, не ставлячи мене в незручне становище, щоб я точно запам'ятав, бо я був страшенно п'яний тієї ночі. 5 років разом, але їй було 43, а мені 25, коли ми зустрілися. Найкращі стосунки, які у мене колись були, але вік був проблемою. Я хотів дитину, а вона не змогла. Мені зараз 45, я так і не став батьком. Витри член об її штори, або ковдру, або рушники. Як щодо її волосся? Скажіть, чорт, ти майже така сама, як твоя сестра. Як тебе звати? Чорт, ти майже так само гарна, як моя сестра. Закрийте кришку труни. Я знав, що забув дещо зробити. Реальна історія. Коли я зустрічався зі своєю майбутньою дружиною, у нас був перший секс, і я позбавив її цноти. Після цього я пішов у ванну, виглянув назовні і зрозумів, що взимку вона була припаркована не на тому боці вулиці. У неї вже був квиток, тому я повернувся до спальні, кинув $15 на ліжко і сказав: «Це на ніч, можеш залишити собі решту». Тоді квитки коштували всього $14. Ми сміємося з цього зараз. Ну, я сміюся з цього. Вона, правда, досі ображається. Вона повернула тобі гроші? Ні, вона залишила собі мої $15. Скажи їй, що твоя дружина може повернутись будь-якої хвилини. Дістаньте обручку з тумбочки та надягніть її. Запитайте її, чи не Макдональдс вона, бо я це люблю. Зніміть відео під час сексу, а потім перегляньте його одразу після. Виправдовуйте це тим, що ви це зробили, щоб показати партнерці, де у неї були помилки. Дякую за перегляд. В коментарі напишіть ваші варіанти. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!